Росія порушила оголошене нею ж триденне перемир'я, яке Путін приурочив до вісімдесятої річниці перемоги у Другій світовій війні. Вже в перші години після початку так званого перемир'я українські військові та офіційні особи повідомили про численні атаки з боку російських військ. Вони, зокрема, атакували еф пі ві-дронами цивільну автівку із жінками та комунальну машину із працівниками водоканалу на Харківщині. Били артилерією вздовж лінії фронту і запустили керовані бомби. В результаті атак загинули і були поранені мирні жителі в кількох українських містах. Тож на яких ділянках фронту росіяни завдали ударів, розповімо у відео. Але спочатку нагадаю, що лідер Кремля Путін ще наприкінці квітня в односторонньому порядку оголосив про перемир'я та припинення бойових дій у дні святкування вісімдесятої річниці перемоги у Другій світовій війні. Російське перемир'я мало б діяти з опівночі восьмого травня до опівночі одинадцятого. Тоді Путін заявив, що українці мають пристати на його пропозицію, а якщо зе ес у порушать перемир'я, то російська армія дасть адекватну та ефективну відповідь. Керівник російського ем зе ес Лавров додав, що травневе перемир'я вони розглядають як початок прямих переговорів з Україною без попередніх умов. Такими росіяни вважають пропозицію припинити вогонь щонайменше на тридцять днів. Мовляв, Росія не бачить можливостей для чесного моніторингу дотримання тривалого перемир'я, яке запропонувала раніше Україна. Тоді українська сторона відповіла Москві, що Росія не має виставляти подібних умов та підганяти режим тиші під парад. Натомість Путін має припинити вогонь негайно, якщо дійсно хоче миру, так сказав керівник ем зе ес Сибіга. Зеленський назвав оголошене Росією перемир'я пасткою та закликав до реального припинення вогню на тридцять днів для проведення дипломатичних переговорів. Він підкреслив, що Росія використовує перемир'я як прикриття для продовження агресії. І вже ввечері сьомого травня Зеленський ще раз запропонував припинити вогонь щонайменше на тридцять діб.
Ми не знімаємо цю пропозицію, яка може дати шанс дипломатії.
А от Трамп вважає, що запропоноване Путіним триденне перемир'я звучить, цитую, «не так довго, але й багато». Таку оцінку американський президент зробив, враховуючи, як починалися переговори щодо припинення вогню у російсько-українській війні. Також в переддень так званого перемир'я Трамп заявив, що він незадоволений ситуацією між Росією та Україною і нібито адміністрація доходить до точки, коли доведеться ухвалювати деякі рішення. Що саме він мав на увазі, не розтлумачив.
I'm not happy about it.
Мене це не влаштовує, я не в захваті від цього.
I'm not happy about
Отже, з передумовами розібралися. Путін оголосив режим тиші саме тоді, коли до Москви з'їдуться гості, щоб відвідати парад дев'ятого травня. Україна ж офіційно не пристала на цю пропозицію. Але водночас з власних джерел нам стало відомо, що деякі українські підрозділи на запорізькому напрямку, наприклад, в ніч на восьме травня отримали розпорядження припинити вогонь. Ну а далі поговоримо про порушення цього травневого так званого перемир'я. І тут, зрештою, нічого неочікуваного, як і попереднє великоднє перемир'я у квітні Росія відразу порушила. Розберемо окремо по напрямках. Наприклад, на півночі Харківщині, поблизу села Великі Проходи, Вранці восьмого травня російський дрон поцілив у цивільне авто. Уламками поранило трьох жінок, їх госпіталізували. У двох легкі травми, в однієї середньої тяжкості. Про це розповів керівник Дергачівської громади. Жінки в момент атаки їхали саджати картоплю, розраховуючи, що перемир'я з російської сторони все ж таки діє. За кермом була п'ятдесятивосьмирічна Марина. Їй поранило ноги. Жінка каже, вперше за сім місяців їхала подивитися на свій будинок у селі. Він за десять кілометрів від кордону з Росією, і раптово у двері з її боку влетів дрон.
Мы его вообще не видели. И вот этот сильный удар. Мою дверь заклинило. А у девочек нет. Мы выскочили через переднюю дверь. Ну, он же ж обещал, что будет затишье. Восьмое, девятое, десятое. Ну, Путин. И вот такое вот случилось.
Ще одну атаку еф пі ві-дроном восьмого травня зафіксували в Куп'янську. Близько одинадцятої дня російські військові вдарили по автівці комунальників. Один з працівників місцевого водоканалу отримав травми голови та руки, іншого чоловіка контузило. Від опівночі і протягом дня восьмого травня армія Росії била по громаді артилерією. Попри оголошене Путіним одностороннє припинення вогню, у Куп'янську час від часу було чути еф пі ві-дрони, передає наш кореспондент. Поліцейські намагалися збивати їх стрілковою зброєю.
Це все фіксується в тому числі працівниками поліції, наскільки.
Ось прильот.
Ага. Це е, що може бути?
Да.
Це артилерія?
Артилерія, да.
Ага. А наскільки ворог далеко від міста?
Ну, плюс-мінус найближче від міста це два з половиною-три кілометри.
Обидва вищеописані випадки прокуратура тепер розслідує за фактом вчинення воєнного злочину. Тож підсумуємо ситуацію в Харківській області. Від ранку там фіксували бої на півночі. За даними Генштабу, станом на шістнадцяту нуль нуль восьмого травня українські військові відбили дві атаки російських підрозділів. Ще одне на той момент тривало. На Куп'янському напрямку Росія тричі штурмувала українські позиції неподалік населених пунктів Синьківка, Степова Новоселівка та Нова Кругляківка. За даними керівника Харківської ОВА Синєгубова, у Харкові зранку лунали повітряні тривоги, але станом на шістнадцяту годину ударів по місту не фіксували. Тепер про те, що відбувалося на Сумщині. Там, попри припинення вогню, російські військові продовжили скидати каби, повідомили в повітряних силах України. Наприклад, о третій ночі росіяни скинули каб на будинок у Миколаївській громаді Сумської області. Жінка загинула, її син отримав поранення. На Херсонщині військові також не спостерігають режиму тиші. Від опівночі продовжують працювати російські еф пі ві-дрони, повідомили нам у бригаді, яка воює на Херсонщині. Щоправда, ударів артилерією вони не фіксували. Бригада має розпорядження відкривати вогонь у відповідь. І ще один підрозділ Сил оборони, який працює на півдні, підтвердив, що з опівночі позиційні бої не припинялися. Там літають російські дрони та працює артилерія. Зе Ес У також працює у відповідь.
З початку цієї доби, з нуля до п'ятнадцятої години, на південних напрямках зафіксовано двадцять один штурм, тобто двадцять одне бойове зіткнення. Зафіксовано на, скажімо, п'ятнадцяту годину понад сто ударів еф пі ві дронами, що приблизно десь, ну, тридцять відсотків від того, вчора приблизно на цей час було більше трьохсот. Тому щодо застосування ворогом там авіації і артилерії, да, дійсно є, скажімо так, невелике затишшя, їх застосовується значно менше.
Тепер поговоримо, як перемир'я відчувається на Донеччині. Там від опівночі справді зменшилася кількість обстрілів та російських атак. Про це кажуть військові дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Зокрема, не фіксували шахедів, кабів та артилерії по своїм позиціям в районі Костянтинівки. Наказу про прийняття перемир'я від свого командування та інструкцій не стріляти першими оборонці з дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» не отримували. У бригаді вважають, що росіяни використовують перемир'я для переміщення особового складу, підвозу боєкомплекту та техніки. А ось у бригаді, яка воює на Покровському напрямку, Суспільному розповіли, що отримали наказ стріляти лише у відповідь у випадку порушення режиму тиші. З опівночі восьмого травня військові зафіксували більше десяти випадків порушення режиму тиші з боку армії Росії, артилерійські обстріли та скиди з Б П Л А. Ну а про розпорядження відкривати вогонь тільки у відповідь отримав і підрозділ, який воює на Запорізькому напрямку. Військові розповіли нам, що отримали вказівку стріляти у відповідь, якщо противник підійде ближче чотирьохсот метрів до позиції. У такому випадку спочатку робити попереджуючі постріли, ну а вже потім на знищення. Тим часом речник угрупування «Хортиця» не підтвердив, але й не спростував інформацію про розпорядження для українських підрозділів не відкривати вогонь першими.
На нашому напрямку кількадесят бригад, тому тут треба дивитися по кожній бригаді окремо. В, в цілому, очевидно, що ми і так в захисній позиції, то очевидно, що ми і так зараз не здійснюємо штурмових дій, а ми відповідаємо на атаки росіян в цілому.
Загалом Трегубов каже, що росіяни цього разу активніше штурмують українські позиції, ніж під час попереднього псевдоперемир'я. Йдеться про режим тиші у квітні на Великдень. Загалом від початку восьмого травня на російсько-українському фронті зафіксували понад п'ятдесят боїв, практично на усіх напрямках. Однак більшість боєзіткнень з противником була зафіксована на ключових Покровському та Новопавлівському напрямках. Про це розповів речник угрупування «Хортиця» Волошин. Усю інформацію про порушення Росією режиму припинення вогню Україна передає, зокрема, Сполученим Штатам, Є С та європейським партнерам, а також міжнародним організаціям, повідомив керівник українського Ем Зе Ес Сибіга. Він також наголосив, що Україна так само готова до щонайменше тридцятиденного повного припинення вогню, що дозволить, на його думку, провести мирні переговори.
Створення спільних підприємств, тому що насправді ця допомога – це про майбутню спільну, про майбутній спільний безпековий простір.
Отже, у відео я розповіла, що відбувалося у перший день так званого перемир'я, оголошеного Росією. Попереду ще два. Тож ми продовжимо стежити за тим, як Росія не дотримується своїх же обіцянок, та будемо розповідати вам про це на каналі Суспільне новини. Підпишіться, щоб не пропускати важливого.